Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Полювання на золотий кубок. Розділ 7. Бабусина хата. Денисові здалося, що після того, як ці двоє невідомих вийшли з роздягальні, пройшла принаймні година. Максим прикинув, вони не наважилися вийти звідти десь хвилин 30. Та помилилися обидва. Коли обережно прочинили двері та вислизнули зі свого сховку, наручний Максимів годинник показував, що і перегони шкільними коридорами, і хованки в роздягальні, і загадкова зустріч двох невідомих змовників – все це разом забрало якихось 25 хвилин. «Ну?» – запитав Білан у Черненка. «Хто це був і що це було?» «А я звідки знаю?» – визвірився на нього Денис. «Ясно тільки, справи темні та не зовсім чисті. Тільки не думаю, що хочу говорити про це з таким, як ти». Максим відступив від Дениса на крок, розпрямив спину, скрестив руки на грудях. «Цікаво, цікаво, який це я такий і з ким ти хочеш про все це поговорити?» Денис зловив себе на думці, він сам ще не знає, з ким і про що хоче і буде говорити. Відчувши його невпевненість у власних силах, Білан швидко оволодів ситуацією. «Значить, послухай мене уважно. Пропозиція така. Зараз ми все це швидко домиємо, беремо манатки і йдемо до мене. Там тихо, спокійно, є де поговорити і подумати». «Куди це до тебе?» – підозріло поцікавився Денис. «Додому? А старі твої нас не того?» «Ну, не такі вже мої батьки і старі», – посміхнувся Максим, – «і зовсім вони нас не того. Тільки туди, де я живу, ми так і не підемо. Ти ж сказав до тебе». «Правильно, до мене. Туди, де я колись буду жити». Нічого більше не пояснюючи несподіваному товаришеві, Білан першим повернувся в клас. Черненко потуців за ним, далі нічого не розуміючи, але маючи визнати, голова в цього здохляка варить краще, ніж у нього. А тут без розумної голови не розібратися. Тому він мовчки сходив по воду, далі вони по черзі так-сяк розтерли її шваброю по підлозі, швиденько протерли вологою губкою класну дошку, підхопили наплічники, забрали куртки з гардероба і вийшли зі школи. Обоє жили тут же, на Чоколівці, тільки Максим був корінним киянином, а родина Черненків переїхала до Києва 10 років тому. Двійнята Коля і Оля, брат і сестра Дениса, народилися вже тут. Сам Денис не пам'ятав рідного містечка, де 12,5 років тому народився і куди його регулярно вивозили на літо до бабусі. Тільки час від часу згадував незрозумілі поки що розмови батьків про силу-силенну всього, що довелося для переїзду в столицю продати.
Але щось невловне повністю не давало йому відчувати себе частиною великого міста, де Максим Білан почувався, мов риба в воді. По дорозі виявилося, що хлопці навіть мешкають на паралельних вулицях, і Максим чомусь дико зрадів цьому відкриттю. Тоді як Денисові було по великому військовому барабану, де живе його однокласник. Він приятелював з іншими хлопцями, хоча б з тим же Ігорем Нещеретом. У правильних маминих мазунців, до яких Черненко відносив Білана, повинна бути своя компанія. А втім, Максим усе ж таки здивував Дениса. Пройшовши повз свій будинок, він провів супутника дворами і вивів до звичайної багатоповерхівки в глибині вулиці. Легко впоравшись із кодом на дверях під'їзду, він кивком пропустив Черненка вперед. Вони підійшли до ліфта, Максим натиснув на кнопку виклику, але нічого не сталося. Не полагодили ще, приречено зітхнув він. Так уже тиждень. Нічого, нам тільки на четвертий поверх. Вони так само мовчки піднялися пішки на четвертий поверх і зупинилися біля важких дерев'яних дверей квартири під номером 20. Витягши з кишені купу ключів, вибравши потрібний і відчинивши спочатку верхній, потім нижній замок, Максим потягнув на себе двері і театральним жестом запросив Дениса. Ласкаво просимо, дорогий Карлсоне, до бабусиної хати. Черненкові не сподобалося, що його назвали Карлсоном, та він вирішив проковтнути це і зайшов усередину. Нічого особливого. Хата як хата. Одна кімната, меблі як меблі. Телевізор на тумбочці в кутку, в іншому кутку стіл з комп'ютером. Велике фото якоїсь ошатної старої жінки в заскленій рамі. Це моя бабуся, перехопив погляд гостя Максим. Вона померла 2 роки тому. Жила тут, заповіла цю хату мені. Коли я закінчу школу, переселюся сюди. Поки що просто буваю тут кожен день. У мене тут інтернет працює, і взагалі я тут нікому не заважаю, так само, як і мені ніхто. Так що проходь, сідай, почувайся як вдома. Денис подумав, у нього вдома четверо в двох кімнатах, і не скоро буде комп'ютер, яким він, до речі, так і не навчився користуватися. Звісно, в різні там ігри в клубах грався, тільки не часто. Як там мама казала, наш сімейний бюджет до цього не готовий. Тим часом Максим уже по-хазяйськи налив води в електричний чайник, а поки вона кипіла, приніс дві чашки і пакетики з чаєм. Вибачай, у мене тут по похідному, взагалі я заварний люблю. Мені до лампи, буркнув Денис.
Йому чомусь не захотілося пояснювати, що вдома вони заварюють тільки пакетики, причому по кілька разів. Дарма. Знаєш, існує багато різних сортів чаю. Коротше, грубувато обірвав його Максим. Ми сюди про чай говорити прийшли? Згоден, кивнув Максим, розливаючи окріп по чашках. Давай поговоримо про те, що хочуть украсти з нашої школи.